Книга Іова, розділ вісімнадцятий. Заговорив Білдад із Шуаху та й мовив: І доки будете словам ви класти перешкоди? Будьте розумні, і тоді говоритимемо. Чому нас уважаєш за скотину? Чому в твоїх очах ми нечисті? О ти, що у досаді душу свою роздираєш! Чи ж задля тебе земля має опустіти? Чи скелі пересунуться зо свого місця? Та ж у безбожника погасне світло, полум'я його не буде більше блищати. Стемніє світло в наметі його, і погасне над ним його світич. Бадьорий хід його ослабне, його повалить власний намір. Він ускочить у сітку власними ногами і над сильцем буде ходити. Пута впіймають його, петля буде тримати його цупко. На землі сховане йому сильце, і пастка для нього на стежці. Навколо страхи його лякають, слідом за ним женуться. Він голодує у своїх достатках, і нещастя стоїть у нього збоку. Недуга роз'їдає його шкіру, і перворідний смерті гризе його члени. З намету, де він був безпечний, його виривають, і до царя страхів тягнуть. Ти можеш жити в його наметі, що не його вже, і посипають сіркою його домівку. Внизу його коріння засихає, угорі ж його гілляки в'януть. Пам'ять про нього з землі щезає, і немає його імені в околиці. Його зо світла в пітьму зіштовхують, його зо світу проганяють. Ні внуків, ні нащадків він не матиме в народі, ані душі живої у своїх оселях. Захід жахнеться над його нещастям, а схід пройметься страхом. Отакі житла нечестивця, отаке місце того, хто не знає Бога.